Продається земельна ділянка в місті Рівне. Дуже привабливий і на сьогодні рідкісний варіант для купівлі як для себе, так і для інвестицій. Також може зацікавити забудовників. Локація: затишний приватний масив біля озера Басів Кут. Єдине незабудоване місце. Площа майже 8 сотих. Конфігурація ділянки дозволяє розмістити окремий будинок або котеджі з окремими заїздами. Рельєф рівний без жодних нахилів. В пішій доступності озеро і місце для відпочинку та релаксу. Асфальтований доїзд до самої ділянки. Міські комунікації, світло, газ, вода, зручне транспортне сполучення, центр міста за 5 хвилин на авто. Є офіційна адреса, документи всі в порядку і готові до продажу.